Циркуль для розмітки, артикул 340101. Циркуль виготовлено з металу, має латунні елементи. Рукоятка має насічки, що запобігає ковзанню. Циркуль оснащено шпилькою з різьбою та фіксуючим елементом для зміни кроку. Змінювати крок можна простим переміщенням або закручуючи, розкручуючи поворотний елемент. За рахунок стискаючого кільця ніжки роздвигаються автоматично. Кінчики гострі. Замовити інструмент можна за посиланням в описі на handymarket.com.